Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Напад на працівників Т Ц К у Черкасах. У поліції розповіли про деталі резонансної справи. Герої живі, доки живе пам'ять про них. Родинам загиблих захисників вручили державні нагороди. Перші на порятунку життів. До Дня екстреної медичної допомоги колектив центру відзначили подяками. Сьогодні професійне свято у воїнів сил спеціальних операцій. Напередодні Володимир Зеленський підписав указ про встановлення двадцять сьомого травня Дня сил спеціальних операцій Збройних сил України. С С О – це ті, хто робить неможливе і ще не раз дивують світ, зазначив у своєму привітанні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він нагадав, що цього дня дві тисячі чотирнадцятого року воїни полків спецпризначення майбутніх С С О разом з побратимами з інших складових сил оборони провели операцію зі звільнення нового терміналу Донецького аеропорту від ворожих військ та встановили там прапор України. Сили спеціальних операцій заходять у тил до ворога з повітря, з води, по землі, порушують логістику, вводять противника в оману, дезорієнтують його, змушують перекидати сили й оголювати напрямки. Завдають ударів там, де ворог не чекає і тихо повертається, підкреслив головнокомандувач і додав, що воїни С С О – це ті, хто бився за Київ, Чернігів, Суми, Харків, відбивав Зміїний і Херсон, обороняв Бахмут, Авдіївку, Часів Яр, активно діяв на Курщині. Осіб, причетних до нападу на військовослужбовців Т Ц К та С П у Черкасах, затримали та помістили до ізолятора тимчасового утримання.
Національна поліція України, відкривайте двері! Помаленьку, помаленьку. Лягаємо на землю, на землю лягаємо.
двадцять шостого травня у Черкасах на вулиці Різдвяній стався інцидент під час перевірки військово-облікових даних місцевих жителів. Чоловіки спровокували конфлікт з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
У рамках відкритого кримінального провадження поліцейські за кілька годин ідентифікували та затримали нападників.
Це троє чоловіків віком сорока восьми, тридцяти восьми та сорока дев'яти років, а також сорокап'ятирічна жінка.
Наразі триває комплекс слідчих та процесуальних дій, спрямованих на повне з'ясування всіх обставин інциденту та проведення досудового розслідування. Чоловіків затримали у порядку статті двісті вісім К П К України.
Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення затриманим особам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нині троє затриманих вже поміщені до ізолятора тимчасового тримання.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації дій фігурантів. Родинам черкасців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, вручили почесні відзнаки «Захисник України», Герой Черкас. Захід відбувся за участі обласної та міської влад, представників духовенства та військових підрозділів, де проходили службу захисники, що загинули в російсько-українській війні. Після церемонії учасники пройшли скорботною ходою по вулиці Хрещатик до площі Слави, де поклали квіти до пам'ятника загиблим за свободу і незалежність України. Нагороду засновано Черкаською міською радою та її виконавчим комітетом у дві тисячі двадцять другому році, аби відзначити відважних воїнів, які залишилися вірними військовій присязі до останнього подиху. Жодна нагорода не втамує біль втрати, але нехай знає кожна родина подвиг їхньої дитини, чоловіка, брата, живий у серцях усіх нас. І поки ми пам'ятаємо, вони живуть, сказав міський голова Анатолій Бондаренко. Війна в Україні проти російських окупантів триває, а отже продовжується і мобілізація. Водночас є п'ять категорій громадян, яких не можуть примусово мобілізувати на військову службу. Стати на захист країни вони можуть виключно за власним бажанням, підписавши контракт, пише видання «Новини Лайв». Йдеться про чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо В Л К визнає їх придатними за станом здоров'я. Осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи, якщо В Л К визнає їх придатними. Саме ця категорія громадян має обмеження щодо проходження військової служби. Зокрема, їх не можуть відправити до бойових частин. А також військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, та осіб, які були у ворожому полоні і повернулись в Україну в рамках обмінів. Щоб підписати контракт, громадянин має звернутися у рекрутинговий центр або у Т Ц К та С П за місцем реєстрації. Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно мешканця Черкаської області. Він налагодив канал збуту підробленої іноземної та національної валюти. За даними слідства, фігурант у змові з групою інших осіб систематично реалізовували фальшиві купюри. Підроблені долари С Ш А та гривні продавали за тридцять п'ять — шістдесят п'ять відсотків від номінальної вартості через особисті зв'язки. Детективи задокументували факти збуту фальшивих купюр п'ятсот гривень, п'ятдесят та сто доларів, повідомляє прес-служба Бюро економічної безпеки України. Останню передачу підроблених тридцяти тисяч доларів фігурант провів у центрі Києва в березні цього року. Одразу після неї чоловіка затримали. Під час обшуків вилучили більше ніж на два мільйона гривень фальшивок. На підставі зібраних доказів фальшивомонетнику повідомлено про підозру. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Вони рятують життя і знають ціну кожної секунди. До Дня екстреної медичної допомоги відбувся урочистий захід, на якому колектив Черкаської екстренки відзначили подяками та грамотами. У чому складність роботи дізнавалась і наша команда. двадцять сьомого травня в Україні відзначають День екстреної медичної допомоги. Здавалося б, робота її колективу – це прийняти виклик, прибути на місце події та надати фахову допомогу потерпілому. Але не все так просто, пояснює Дмитро Нехаєнко. Він чотири роки керує диспетчерським управлінням. Каже, з дзвінка до них починається цілий ланцюжок функцій.
Потрібно правильно організувати е, прийом виклику, зрозуміти, що на тій стороні цього даного виклику, що які є потерпілі, характер травм, направити відповідні бригади, кількість бригад, що було достатньо для надання допомоги населенню, яке, можливо, потребує допомоги. І логістика ще в тому, щоб дані всі ці пацієнти були госпіталізовані в відповідний лікувальний заклад, який може надати допомогу тих чи інших пошкоджень, травм.
Найменше вагання і втрачається найголовніше.
Час буде втрачений, тобто йдуть на хвилини його життя.
Без необхідних ресурсів навіть найкласовіший фахівець як без рук, тому ще однією важливою ланкою в роботі екстренки є забезпечення матеріально-технічною базою. За це частково відповідає пані Тетяна. Каже, нюансів в роботі чимало.
Забезпечені обладнанням бригад, забезпечені засобами індивідуального захисту, лікарськими препаратами. Все, що знаходиться в центрі екстреної медичної допомоги, насправді, незалежно від того, це автомобіль, чи колектив, чи оформлений одяг, чи це все є важливим. Тому тут не можна сказати, наскільки це, це все важливо. Без цього неможлива робота.
Наскільки професійним та відповідальним є підхід колективу екстренки до своїх обов'язків, знає міський голова Анатолій Бондаренко. Розповідає, свого часу фахівці служби врятували життя його племіннику, військовослужбовцю.
Користуючись нагодою, хотів би в тому числі від своєї родини подякувати за ту допомогу, за те оперативне транспортування з Запоріжжя в Черкаси свого племінника капітана Бондаренка, який ви зробили дійсно відмінно, врятувавши йому життя, і сьогодні він уже мріє бити ворогів далі. Низький уклін вам за ту роботу. Я скажу, що ваш колектив наскільки міцний, згуртований, що про нього, де б я не був, в будь-яких обласних центрах, про нього відзиваються надзвичайно тепло.
За відданість професії та відповідальну роботу працівників Центру Черкаської екстреної медичної допомоги відзначили подяками та грамотами міської та обласної влад.
Побажати, щоб ми дійсно раділи вашим успіхам виключно в професійному сенсі, без прильотів ракет, падіння шахедів, без цих тривог, які нас турбують останнім часом дуже сильно, а саме тими викликами, які буденні, від яких ми нікуди не дінемось, бо вони завжди будуть. І тільки разом ми можемо досягати набагато сильнішого результату. Дякую ще раз всьому колективу. Слава нашій екстренці і слава Україні!
Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA». У Міністерстві освіти працюють над можливістю перегляду зарплат для вчителів попри брак коштів. Про таке повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий під час конференції «Освіта нової України». Зі слів урядовця, на виконання відповідної статті закону про освіту потрібно понад триста мільярдів гривень. У бюджеті двадцять п'ятого року вдалося, у тому числі на виконання доручення президента, і зусиллями прем'єр-міністра знайти додаткових дванадцять мільярдів. Ця сума покриє доплати у вигляді тисячі гривень у першому півріччі та двох тисяч гривень з першого вересня для кожного українського вчителя. Є доручення президента опрацьовувати зараз рішення підвищення заробітної плати. Є декілька сценаріїв щодо спрощення структури заробітної плати, щодо виведення її як інструменту мотивації для професійного зростання. Є ряд сценаріїв, але найдешевший починається з сорока мільярдів гривень додаткового фінансування. Ми з урядом працюємо над цією метою, сподіваюся, що ми знайдемо рішення, додав міністр. Міська голова Ірина Плетньова прийняла делегацію з провінції Аратон, Іспанія, у складі Арройо Сальвадора Хесуса, директора філіалу ЮНЕСКО з питань спорту, культури та мистецтва, а також Надії Согор, віце-президентки Асоціації «Європа з Україною», місто Памплона. Темою зустрічі стало відновлення дружніх зв'язків між Україною та Сарагосою. Угоду про партнерство було підписано ще у дев'ятнадцятому році, однак реалізацію призупинили пандемія та війна, повідомляє прес-служба Уманської міської ради. Іспанські партнери підтвердили свою готовність підтримувати Україну навіть у час війни через культурні ініціативи, гуманітарні програми та обміни. На Кіровоградщині в результаті аварії загинули два брати, які працювали у Єрківській селищній раді Калинопільської громади. Д Т П сталося у суботу, двадцять четвертого травня, пише видання «Про все». Тоді зіткнулися легковик, вантажівка та два мікроавтобуси. Загинуло три особи та ще три травмовано. В аварії загинув головний спеціаліст відділу містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою Єрківської селищної ради Андрій Чумак та його брат Микола Чумак, який був депутатом восьмого скликання. Вони їхали в одному з мікроавтобусів. Як повідомила працівниця селищної ради Інна Куценко, прощання із загиблими відбулося двадцять сьомого травня у Єрках. Із середи двадцять восьмого травня до керування погодою приступить черговий циклонічний вихор південного походження, який принесе нову порцію дощів різної інтенсивності. Така погода протримається до суботи, тридцять першого травня. Похолодання не очікується. В обласному центрі температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять три. Найпрохолодніше буде на Уманщині, уночі до плюс тринадцяти, вдень до плюс дев'ятнадцяти. Незважаючи на негоду, вода у Дніпрі прогрілася до плюс вісімнадцяти ще двадцять шостого травня, що в межах середньої дати початку купального сезону за останні тридцять років. На основі мультимодельних прогнозів початок червня цього року не презентує на Черкащині стабільної погоди.
За спостереженнями наших пращурів, якщо цей день теплий, прийдешнє літо теж буде таким. Якщо падає дощ, чекайте на грози протягом всього червня. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!